Період росту рослин може бути одним з найважчих для фермерів. Отримання точної та несуперечливої інформації при кожному в'їзді на поле є одним із способів позбутися принаймні деяких із проблем. Використовуючи функцію «Створювач файлів налаштувань» на веб-порталі Operations Center, фермери можуть скласти файл налаштувань із певними даними, які потім можна імпортувати на дисплей. А це допоможе зменшити час налаштування та зробить польові роботи більш ефективними. У цьому відео ми розповімо, як створити звичайний файл налаштувань і як створити файл налаштувань для системи AutoPath. Отже, як створити файл налаштувань? На веб-порталі Operations Center відкрийте меню «Налаштування», потім натисніть «Створювач файлів налаштувань». Спочатку виберіть тип дисплея. У цьому прикладі ми виберемо GreenStar три двадцять шість тридцять Command Center четвертого покоління. Потім дайте ім'я файлу налаштувань. У цьому прикладі ми складемо новий файл налаштувань, але якщо ви вже маєте такий файл, то зможете вибрати опцію «Створити з існуючого», щоб створити його на основі наявного файлу. Натиснувши кнопку «Почати», ви можете почати складання файлу налаштувань. Створювач файлів налаштувань має декілька вкладок, які використовуються для складання файлу. Процес починається з вкладки «Ділянка». Тут можна вибрати всі потрібні дані, клієнт, ферма, поле, а також інші елементи полів, наприклад, мітки та навігаційні лінії. Якщо ви записали будь-які дані про сорти під час посіву, то матимете змогу для таких полів вибрати функцію Variety Locator. Коли настане час жнив, ви можете надіслати файл налаштувань на машину, яка збиратиме врожай, і вона автоматично визначить зміни сортів на полі на основі карт посіву за допомогою функції Аналіз. Завдяки цьому оператору не потрібно буде зупинятись у полі, якщо сорт було змінено. Після вибору всіх потрібних полів перейдіть до вкладки Обладнання. Залежно від сезону, ви можете вибрати машини та знаряддя відповідно до роботи, яку маєте виконати, або ж вибрати всі машини та знаряддя. Після вибору потрібних машин і знарядь перейдіть до наступної вкладки, де можна вибрати продукти та суміші для баків. Продукти, що відображаються на цій сторінці, за замовчуванням відповідають тим продуктам і сумішам для баку, які ви налаштували в інструменті «Продукти». Якщо вам потрібно швидко додати продукт або суміш для баку, це можна зробити у створювачі файлів налаштувань за допомогою кнопки «Додати» в нижньому лівому куті сторінки. Після вибору продуктів можна перейти до вкладки «Оператор». На завершення операції тут можна вказати одного або кількох операторів, які будуть використовувати файл. Це також означає, що їхні імена будуть пов'язані з даними, які відповідні машини надсилатимуть до Operations Center. Останній крок – перегляд файлу налаштувань, який ви вже майже створили. Після підтвердження файл налаштувань містить всю інформацію, необхідну для завершення операції. Натисніть кнопку «Створити файл».
Після цього з'явиться вікно «Створити файл налаштувань». Якщо поставити позначку в полі підключеної машини, створювач файлів налаштувань автоматично відправить готовий файл налаштувань на відповідний дисплей у кабіні після того, як ви натиснете кнопку «Створити та надіслати». Якщо ви працюєте з непід'єднаною до мережі машиною, потрібно натиснути кнопку «Створити без надсилання», а потім імпортувати файл до дисплея за допомогою ю ес бі флеш-накопичувача. Далі ми розповімо, як створити файл налаштувань для системи AutoPath. Перш ніж використовувати систему AutoPath, необхідно правильно задокументувати розташування кожного рядка культури. Таке записування виконується автоматично у фоновому режимі під час виконання вихідної операції. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про вимоги до апаратного та програмного забезпечення для AutoPath, зверніться до місцевого дилера John Deere. Перед створенням файлу налаштувань для AutoPath на веб-платформі Operations Center необхідно перевірити дві обставини. По-перше, потрібно відкрити розділ налаштування організації, вибрати вкладку Налаштування та увімкнути AutoPath. Потім треба перевірити вихідні дані. AutoPath використовує ті ж самі дані, що й інструменти функції аналіз, щоб допомогти створити навігаційні лінії. Отже, перед продовженням треба перевірити, чи точно записані дані поля. Перевіривши, що поле відображається правильно, переходимо до інструменту «Створювач файлів налаштувань» і починаємо роботу. Потім переходимо до вкладки «Ділянка». Перейдіть до панелі фільтрів з лівого боку сторінки та виберіть навігацію AutoPath. Перелік буде відсортовано таким чином, щоб відображалися тільки поля з вихідними даними AutoPath. Позначте ті поля, які ви можете додати до файлу налаштувань. Під назвою поля відображаються вихідні операції у списку полів, тож виберіть потрібну вихідну операцію. Використовуйте випадне меню «Вибір вихідних операцій» для автоматичного пакетного вибору вихідних операцій для всіх полів із певними властивостями. Наприклад, якщо натиснути кнопку «Нещодавно засіяні», це призведе до автоматичного вибору тих полів, які мають вихідну операцію посіву, датовану найближчим минулим. Закінчивши частину, пов'язану з AutoPath, ми перейдемо до складання решти цього файлу налаштувань. Існує багато довідкових статей, які допоможуть правильно користуватися інструментом «Створювач файлів налаштувань». Перейдіть до меню підтримки і натисніть на пункт «Довідкова документація». У цьому відео ви дечого дізналися про те, як створювати звичайні файли налаштувань і файли налаштувань для системи AutoPath. Дякуємо за перегляд!